Доброго часу, з вами магазин ЗООКУЛ. Сьогодні на огляді в нас буде корм українського виробника від фірми Акваріус. Це корм для золотих рибок Goldfish Menu. Корм випускається, наскільки мені відомо, в трьох варіаціях. Це сашетка 40 грам, банка 200 грам або 600 мл і, якщо не помиляюсь, ще є відро 5 літрів. Корм у вигляді пелет, тобто кульок, плаває на поверхні. Давайте почитаємо, що пише виробник, і трохи обсудимо. Отже, це професійний раціон для щоденного годування усіх різновидів золотих рибок. Гадаю, для комет там є окремі корми, наприклад, для ставкових, тобто карпів і карпів кої ми кормимо окремими кормами, цей виробник їх також робить. Ретельно збалансований за вмістом поживних речовин, вітамінів та мінералів, корм забезпечує повноцінне годування риб протягом усього життя і не вимагає доповнення раціону іншими видами кормів. Супер, це реально плюс. Тобто ви можете годувати цими кормами постійно своїх риб і не підгодовувати їх додатково, наприклад, якимись рослинними кормами, кашами, там, капустами і тому подібне. Ну, звісно, якщо вам хочеться підгодовувати, то ніхто вам не забороняє. Але цього корму абсолютно достатньо на постійне годування. Корм створений з урахуванням смакових уподобань золотих рибок, тому добре поїдається. Добавки до раціону Goldfish Menu – це натуральні продукти, які містять пігменти-барвники, сприяють посиленню природного забарвлення золотих рибок, що дуже круто, якщо зазвичай люди так заводять золотих рибок, які мають червоне забарвлення навіть, то цей корм буде сприяти як мінімум збереженню кольору риб. Спеціальні методи обробки сировини забезпечують повне знешкодження бактерій, вірусів та паразитів, які спричиняють небезпечні хвороби акваріумних риб. Якість та безпека корму перевіряється державною лабораторією та підтверджені сертифікатами. Це великий плюс, бо на ці корми є сертифікат якості. Так, потрапляючи в воду, це дуже важливо. Потрапляючи в воду, пелети корму швидко набрякають, залишаючись на поверхні, не розпадаються і не забруднюють воду. Величезна перевага кормів в гранулах, які плавають на поверхні, це те, що їх дуже легко прибрати з акваріуму, якщо риба їх не з'їла. Також рекомендую взагалі пелети замочити до годування, наприклад, в окремій склянці. Бо золоті рибки дуже багато корму поїдають, і потім він у них набрякає вже в стравоході і може спричинити потім якісь проблеми. Але це, як то кажуть, таке особисте. Ну, я би робив так. Що далі? Так. Якщо риба не з'їла увесь запропонований корм протягом 50 хвилин, його залишки слід витягти з акваріуму, пише постачальник і виробник, точніше. Наступного разу зменшити його кількість. При правильному застосуванні Goldfish Menu не забруднює воду. Ну, безумовно. Взагалі, корм, який плаває на поверхні, набагато краще, ніж пластівці для золотих рибок. Звісно, якщо ми говоримо вже про більш-менш дорослих риб. Як я вже казав, повторююсь, кинули гранули, не поїла риба, сачком виловили, викинули. З пластівцями це буде трохи складніше. Отак от він виглядає всередині. Прозора банка – це неодмінно плюс, тому що ми можемо побачити якість корму всередині, ну, щоб не було ніяких прілостей або павутиння і тому подібне. От. Взагалі рекомендую купувати корми нашого українського виробника. Підтримуйте наших виробників. Я взагалі не вважаю, що цей корм гірший, ніж інші закордонні. Тому прошу взяти до уваги. Гарного дня!